Привіт! Я продовжую гуляти краківським ботанічним садом. Зараз зима, але садовому блогерові хочеться садових екскурсій. Тож знайшла для вас ось таке дуже цікаве, як на мене, дуже цікаве місце. Ви тільки подивіться. Я вражена, це ж скільки праці сюди вкладається. Ну, вхід сюди платний. Квиток коштує двадцять два злотих. Після шістдесяти п'яти років знижки, то я аж образилася. <laughs> Трішки засмутилася, що мене запитали, чи не маю я права на знижки. Ну, після шістдесяти п'яти матиму. Подивіться, це ялівець, я так думаю, ж ґрунтопокривний. Але треба подивитися, який це сорт, бо дуже красиво він виглядає. Ось такий. І ось там далі. Так, ну звісно, що наступати не можна. А звідки ж його почати тут ходити, роздивлятися? Піду сюди. Тут не просто рослини, як на городі посаджені так, аби просто росли, і щоб на них можна було дивитися. Це тут цілі композиції створені. Це пахісандра, пізнаю. Вічно зелена рослинка, трішки вона полягала під снігом. Цвісти буде дуже-дуже рано навесні, а може як тільки ще й в лютому зацвіте, як пахізандра. Чи пахісандра, чи пахізандра. Я показую, пишуть латинська назва. Ой, як цікаво! Я не планувала тут проводити багато часу, бо я взагалі в Кракові тільки на два дні. Та тут я зачепилася. Це, це ломикамінь. Ломикамінь інкрустований у нас його називають. Я показую латинську назву. Я зараз вивчаю латинські назви. Там теж ломикамінь, але інший. Молодилка, гейхера. Мені й назва не потрібна, хіба що сорт. Ось такий сорт. Ну та зараз вона не в усій своїй красі. Тут чагарнички підстрижені.
Ох і краса. Ой, і краса ж. Дивіться, як гарно повертає стежечка. Ой, гарно, на гірку отак зійти. Я дуже люблю рельєф у саду. Ось отак би зробити отаку гору, насипати в дворі і зробити отакою спіралькою доріжки. Ну, це дуже цікаво. Ось таке дерево. Старе-старе, я не подивилася назву, але що мені тут подобається, це ж не просто парк. Тут написані ж назви всіх рослин. Я деякі показую, деякі не показую, бо не знаю, що цікаво, що не цікаво. Так, ось очітки я впізнаю. Це я впізнаю мої улюблені очітки. Седум спуріум, його називають у нас седум несправжній, седум хибний. Ось так він виглядає зимою. А це седум спуріум триколор, теж маю в себе такий. І ось такого маю седум рупестре. Ось такий. І то, то цвів він, і квіти не зрізані. Мені ще сподобалася ця хвойна рослинка. Хочу подивитися, як вона називається, але не бачу, де назва. Це герань. Герань. Ось яка рослинка гарна. Жовта-жовта. Так, де ж у неї назва? Хочу знайти назву, зараз пошукаю. Це стрижуть щось. Це назва куща. Оце кампанула. Дзвоники внизу. Так, ну назву цього куща я не знайшла. Хвойний. Хвойної рослинки не знаю. Треба більше часу тут проводити, вивчати рослини. Ось ялівець ґрунтопокривний. Принц, принц Уельський. О, це знайома мені рослина. Принц Уельський, але тут дві. Два ялівці. Ось один. Сплелися ось один, а ось інший. Хто з них хто? А, принц Уельський оцей. Оце принц Уельський. А оце на нього вже заліз інший. Ось я зараз наближу.
Ось, нана. Ось такий він. Тут каміння, моє улюблене каміння, але з ним треба вміти його використовувати. Як мені тут подобається. Я б тут на цілий день зависла. Я не запитала, доки вони працюють. Але вдруге приїду вже влітку і вже буду знати, що сюди треба багато часу. Ось дізнаюся, працює з кількох годин до кількох і на цілий день. Рододендрон який малесенький. Рододендрон. Ось яка цікава рослинка. Цікава. Все мені цікаве. Причому я отак зацікавилась рослинами, що я б тут не знаю, скільки б я днів тут провела. Я так зацікавилась рослинками лише два роки тому. Раніше я, ну, ну як, ну любила я, звісно, рослини, але не до такої міри. А зараз прямо захоплююся, це, це щось неймовірне. Подивіться, яка хвоя. Позолочена. Позолочена, але де назва? Тут ось то пишуть назви. Але, але до чого це назви? То Еріка там збирається цвісти, це бадан, водойм багато. Ось шавлія, одна, друга. Ось шавлія лікарська. Я показую назви і роблю висновок, що треба вивчати назви рослин латинською мовою. Сосна як формується, вистригається її стовбур, дуже гарно формується, цікаво, це Еріка, квітує вже. І ось шавлія. Шавлія лікарська пурпуренсис. Пурпурен, ну, щось таке. <laughs> Тут Еріка. Це пахісандра. Ґрунтопокривна рослина для тіні, до речі. Хоча тут вона і на сонці росте, трішки сонця, трішки тіні. Так, ну ось тут, може, пройду. Зараз стане сніг і трішки мокро. Так, це у нас що?
Ось така рослина. Цікава рослина. Ось така хвойна рослина змінила на зиму свій колір. Цікавий. Багато хвойних рослин змінюють на некрасивий колір, а це такий цікавий колір. Це що? Схоже на, схоже на мікроскопічну бруслину, бересклет. Мікро, мікроскопічний. Це ломикамінь інкрустований, але подивіться, якими він великими шапками, подушками. У мене там кілька розеточок його, а тут він отакий, який красивий. І ось який красивий, красивий. Подивіться, величезний. До речі, він, ну, що на камінні росте. Бачите, він звисає, як повністю з каміння звисає. І він полюбляє більше на півтінь. Хоча ми думаємо, що ломикамінь – це каміння, це сонце. Ну, тут на сонці. До речі, отаку хвойну рослинку дуже люблю. Дуже люблю отаке щось, отаке лахмате, як монстрик. І це пендула. Кипарисовик чи хто? Не знаю, я напишу переклад. Бо, вибачте, ще з хвойних не знаю. Та ще й латинською назвою. Ну, дуже гарний, мені дуже подобається. Взагалі пендула – це плакуча форма. Дуже красиво. Ось такі сосни, гірські сосни, старі-старі. Ну, сам ботанічний сад заснований у вісімнадцятому столітті. Не знаю, коли посаджені ці сосни, але давно. Ось, як гарно. Як гарно це може виглядати, коли дорослі рослини і коли вони гарно розрослися. Ну, звісно, що не ходити по рослинам, знак стоїть. Тут, тут, тут і так зрозуміло, що ходити тут не можна і не треба. Дивіться, які молодилка там виглядають. Ой, тут багато молодилок. Я зараз приближу, наближу. Ось отак подивимося на молодилка. Мініатюрні такі молодилка. І там мініатюрні. І там, які ж вони малесенькі. Це молочай миртолистий маю в себе. Які малесенькі молодилка. Молодилка.
І ось такі. Тут навіть сорта написані. Сорти. Ось отак. Так. Ой, який плющ гіга... з гігантським листям. Плющ з гігантським листям називається ось так. Це я показую, які тут рослини ростуть. Подивимося, ось такий місточок. Дуже гарні рослини, гарно доглянуті. Головне, вдало, вдало місце треба рослинам підібрати, щоб вони гарно виглядали. Ось для Еріки потрібен і кислий ґрунт, і умови специфічні. Рододендрон ось такий. Наприклад, рододендрону потрібна напівтінь. Величезна колекція рослин тут, я вражена. Це бруслина. Така яскрава-яскрава взимку. Погляньте, як це красиво виглядає в поєднанні з деревом. Ось так. Думала сюди не йти, тут мокро, ну пройду. Обережно, обережно, швидко. <laughs> Так, пробігла. Давайте ще подивимося. Тут ще багато роботи, ще багато що треба дивитися. Ось це магонія падуболиста, це я знаю. Бо мені дуже подобається ця рослина, вона навесні, ну, подобається тим, що вона вічно зелена, невибаглива, стійка до всього. І навесні буде дуже красиво цвісти. Ось тут пуп'яночки є. Ну, комусь не подобається, що в неї листя колюче, але не знаю, для мене це ще не проблема, та в мене вона ще недовго росте. А це що це? Давайте подивимося. Може, я десь і помилюся. Вибачте, поправте мене. Ялівці ґрунтопокривні, ось так вони виглядають на гірці. Тут спеціально створений такий рельєф. Це чудово, що такий рельєф. І яка краса ось із коріння. Коріння кого? Сосни. Ось так. Вода проведена для поливу рослин.
Ось так. Звісно ж, вражає, коли рослини великі. Весь час стоять знаки, що на рослини не наступать, але тут же ж гарні доріжки, для чого на них наступати? І не чіпаю я рослинки, ні-ні. Не треба їх чіпати. Люди тут гуляють. Є відвідувачі, але зараз не так багато, як влітку, я думаю. Бо, звісно ж, влітку тут цікавіше. Але зараз я вже так скучила за рослинами, що я дуже рада потрапити в таке місце. Пишіть, будь ласка, свої враження. Дякую за увагу. До наступної екскурсії. Я тут ще буду ходити. Не знаю, скільки я буду показувати, але зніматиму багато. Найцікавіше попереду.